Привіт! Мене звати Катерина Білостоцька. Я дитячий нутриціолог, харчовий терапевт і мама. У цьому відео я поділюся з вами топ десять найважливіших правил харчування дітей, якими я користуюся в своїй практиці та у власному житті як мама трьох. Ці правила допоможуть зміцнити імунітет, покращити настрій та розвинути здорові харчові звички з дитинства. Підписуйтесь на мій канал, а також на мій інстаграм, де ви знайдете багато корисних лайфхаків з дитячого харчування. Тож, поїхали! Правило номер один – це режим харчування. Починаємо з самого базового правила. Це те, без чого ніколи не буде правильно функціонувати ваш раціон і, зрештою, здоров'я вашої дитини. Діти мають потребу в чітко структурованому графіку їжі. Режим харчування важливий не тільки тому, що він допомагає дітям краще орієнтуватися в часі, а й тому, що він покращує їх травлення, допомагає підтримувати рівень енергії на стабільному рівні протягом дня, а також регулює рівень цукру в крові. Це дуже важливо для здоров'я дитини. Уявіть собі, ваш малюк прокидається і він точно знає, що йому чекає перший сніданок, потім обід і вечеря, а між ними здорові перекуси. Це не тільки комфортно для дитини, а й корисно для її організму. Регулярність – це ключ до правильної роботи травневої системи. Я знаю, що бувають моменти, коли дитина скиглить або каже, що не хоче їсти, але не бійтеся, як тільки дитина звикне до певного режиму, їй буде простіше підлаштовуватися під цей графік і харчуватися по часу. Ось що я рекомендую. Створіть щоденне меню разом з дитиною. Це не лише збільшить її зацікавленість в їжі, але й дозволить їй почуватися частиною процесу. Роздрукуйте це меню, повісьте її на холодильник або поруч зі столом, щоб дитина бачила, що чекає на неї протягом дня. Друзі, спеціально для вас я створила безкоштовний подарунок пі ді еф-гайд-конструктор корисних перекусів для дітей від одного року. Це ідеї збалансованих перекусів, які швидко готуються. Варіанти для дому, садочка та прогулянок. Прості поєднання інгредієнтів для смачних та корисних снеків. Заходьте в опис під відео, завантажуйте гайд і зробіть перекуси вашої дитини різноманітними, поживними та цікавими. Друге правило – це повноцінний сніданок. Ніколи не ігноруйте сніданок. Це, мабуть, найважливіша частина дня. І саме він дає нашому організму енергію для всіх важливих справ. Ви, напевно, чули, що сніданок – це основа для всього дня. І це не перебільшення. Особливо це стосується дітей. Після ночі, коли організм відпочиває, відновлюється, нам потрібно джерело енергії, щоб розпочати активний день. Якщо ми пропускаємо сніданок, це може призвести до зниження рівня енергії, що впливає на настрій і здатність зосереджуватися.
не кажучи про фізичну активність. Тому ідеальний сніданок для дітей – це такий, який дасть не тільки енергію, а й корисні нутрієнти для організму. Ось ідеальна комбінація – це білки, повільні вуглеводи і трішки жирів. Ось приклади ідеально збалансованих сніданків для дітей. Наприклад, вівсянка з ягодами та горіхами. Вівсянка дає повільні вуглеводи, які підтримують стабільний рівень енергії протягом дня. Ягоди додають вітаміни та антиоксиданти, а горіхи – корисні жири і білки для зростання та розвитку. Другий приклад класного сніданку для дитини – це яйце з цільнозерновим тостом. Яйце є чудовим джерелом білка та корисних жирів, а цільнозерновий хліб забезпечує енергію на довший період завдяки вуглеводам, які повільно засвоюються. Правило номер три – мінімум цукру. Цукор викликає залежність, різкі стрибки глюкози в крові і навіть може призвести до емоційних сплесків, таких як істерики. І, на жаль, це дуже поширена проблема у дітей. Вони часто хочуть солодке через швидке задоволення від смаку, але це може мати серйозні наслідки для їх здоров'я. Коли дитина їсть щось з високим вмістом цукру, шоколадки, цукерки, газовані напої, рівень глюкози в крові різко підвищується, але потім він так само швидко знижується, що спричиняє відчуття втоми, дратливості та бажання знову їсти солодке. Це створює замкнуте коло і може призвести до залежності. До речі, ВООЗ радить не більше двадцяти грамів цукру на день для дітей від двох років. Для уявлення, це приблизно п'ять-шість чайних ложок цукру, що вже є багато, якщо взяти до уваги, що один дитячий йогурт з наповнювачем може містити п'ятнадцять-двадцять грамів цукру. І це без урахування інших продуктів, які ми їмо протягом дня. Тому, щоб дитина не отримувала зайвого цукру, дуже важливо уважно дивитися на етикетки продуктів і обирати ті, де немає прихованих цукрів. Це не означає, що потрібно повністю відмовлятися від солодкого, але важливо знати здорові альтернативи. Наступне правило – це вода. Вода – це головний напій. Соки, газовані напої – ні, а вода – так. Я знаю, що багато дітей люблять солодкі соки і газовані напої, але, на жаль, це не найкращі вибори для їх здоров'я. Хоча сік може здаватися здоровим, він містить багато цукру і мало волокон. А газовані напої – це просто порожня енергія, яка не дає організму нічого корисного. Вода – це основа здоров'я. Вода допомагає не лише підтримувати гідратацію, а й сприяє нормальному функціонуванню всіх органів. Вода потрібна для роботи мозку, щоб дитина могла зосереджуватися і не відчувала втоми. Вода підтримує ріст і розвиток органів, а також допомагає шкірі бути здоровою і сяючою. Один з найкращих способів заохочити дитину пити більше води – це цікава пляшечка, яку дитина може обрати сама. Коли дитина обирає свою пляшку, вона з більшим задоволенням буде пити з неї, а ви зможете легко контролювати, скільки води вона випиває протягом дня.
Також можна зробити воду ще цікавішою для дитини, додаючи в неї свіжі ягоди, лимон чи м'яту. Це надасть воді легкий смак і зробить її більш привабливою. Правило номер п'ять – якісний білок щодня. Білок – це цеглинки для росту вашої дитини. І важливо, щоб в раціоні кожного малюка був достатній рівень білку, оскільки він необхідний для розвитку м'язів, тканин і навіть для підтримки здоров'я шкіри і волосся. Білок – це основа, з якої будується організм дитини. Діти ростуть дуже швидко, і їхній організм постійно потребує будівельних матеріалів для м'язів, клітин та органів. І білок допомагає в всіх цих процесах, тому дуже важливо, щоб він був присутній майже в кожному прийомі їжі. Це дозволить дитині отримувати необхідну кількість білка для гарного росту і розвитку. Наприклад, на обід можна приготувати курку або додати в суп сочевицю. Обидва ці продукти багаті білком і допоможуть дитині почуватися ситою довше. А на вечерю чудовий варіант – яйце або творог. Яйця – це швидкий і зручний продукт, а творог багатий на кальцій і білок, що сприяє здоров'ю кісток. Правило шість – овочі щодня. Чим більше барв, тим більше користі. Овочі – це найважливіша частина раціону будь-якої дитини. І чим більше різних кольорів буде на тарілці, тим більше користі ваш малюк отримає. Кожен колір овочів означає певні корисні речовини, які необхідні організму для нормального функціонування. Наприклад, червоні овочі, помідори, перець містять лікопен, який є потужним антиоксидантом, що допомагає захищати організм від різних захворювань. Зелені овочі, брокколі, шпинат, зелений горошок багаті вітаміном К, який важливий для здоров'я кісток, а також фолієвою кислотою, що підтримує імунну систему. А жовті овочі, як морква, жовтий перець, містять бета-каротин, який перетворюється на вітамін А і допомагає покращити зір. Овочі повинні бути присутніми на кожному прийомі їжі. Краще, коли їх багато і різноманітно, і чим більше кольорів, тим більше корисних речовин. Якщо ваша дитина не любить окремо їсти овочі, є чудові способи додавати їх в улюблені страви. Спробуйте додавати овочі у вигляді соусу для макаронів, чи робити овочеві крем-супи, чи навіть смузі, поєднуючи овочі з фруктами. Сьоме правило – мінімум перероблених продуктів. Сосиски, чіпси, фабричні булочки – ні. Ці продукти часто містять шкідливі жири, цукор та добавки, які не приносять ніякої користі для організму дитини. Хоча вони можуть бути смачними і зручними, їх споживання на постійній основі може призвести до різних проблем зі здоров'ям. Це зайва вага, проблеми з серцем і шлунком. Перероблені продукти часто містять трансжири, які можуть підвищувати рівень холестерину і сприяти розвитку хвороб серця.
Цукор в таких продуктах спричиняє стрибки глюкози в крові, викликає залежність, а добавки можуть мати негативний загальний вплив на дитячий організм. Замість того, щоб обрати такі продукти, віддавайте перевагу простим живим продуктам. Вибирайте ті продукти, які не потребують складної обробки, а містять лише натуральні інгредієнти. Це можуть бути овочі, фрукти, горіхи, сири, молочні продукти або домашня випічка. Як вибрати правильні продукти? Завжди читайте етикетки. Чим менше інгредієнтів, тим краще. Якщо ви бачите склад, що виключає терміни як штучні добавки, аромати, підсолоджувати або пальмову олію, швидше за все ці продукти, які краще обходити стороною. Восьме правило – спільні прийоми їжі. Харчування – це не лише їжа, а й емоції. І ми часто забуваємо, що їжа – це момент, коли ми можемо бути разом з нашими дітьми, спілкуватися, ділитися своїми думками і емоціями. І важливо, щоб цей час був не просто споживанням їжі, а й створенням особливих зв'язків в родині. Діти дуже часто копіюють поведінку дорослих, тому якщо ви хочете, щоб ваша дитина мала здорові харчові звички, їжте разом з нею і показуйте приклад. Якщо ви самі насолоджуєтесь їжею, спілкуєтесь за столом, звертаєте увагу на страви, це стане для неї нормою. Але важливо пам'ятати, що гаджети не повинні бути частиною цього процесу. Якщо ви будете сидіти в телефоні або перед включеним телевізором, дитина теж не зможе зосередитись на їжі і буде прагнути постійно відволікатись. Тому вимикайте гаджети під час їжі. Створіть атмосферу для сімейних розмов, дайте дитині можливість висловитися, розповісти про день. І під час їжі може ділитися цікавими історіями, обговорювати події дня і планувати разом вихідні. Дев'яте правило – не змушуйте, а заохочуйте. Не примушуйте їсти брокколі, зацікавлюйте. Це правило стосується не тільки брокколі, а й усіх інших здорових продуктів, які діти часто не хочуть їсти через їхній смак або вигляд. Якщо ви намагаєтесь примусити дитину з'їсти овочі, це може викликати тільки негативні емоції та ще більше супротив. Замість того, щоб змушувати, краще зацікавити дитину. Дайте їй вибір, чи хоче вона сьогодні з'їсти брокколі, чи може з'їсти цю жовту моркву у вигляді забавного кольорового дракону. Секрет тут в тому, щоб зробити процес їжі веселим і цікавим. Як ідея, кулінарна субота – чудова можливість для дітей брати участь в процесі приготування їжі. Це може стати вашим сімейним ритуалом. Дозвольте дитині обирати рецепт та допомагати вам на кухні. Так вона не тільки навчиться новим навичкам, а й зможе оцінити важливість здорової їжі. І останнє десяте правило – це гнучкість, а не ідеальність. Життя не ідеальне, і харчування теж. Я знаю, що багато батьків намагаються зробити раціон своїх дітей абсолютно ідеальним, але важливо пам'ятати, що а, ніщо не має, не може бути на сто відсотків правильним, і це абсолютно нормально. Не треба сварити дитину за те, що вона іноді їсть щось некорисне. Ми всі любимо солодощі, фастфуд або чіпси іноді, і це не має стати причиною для стресу.
Діти також повинні мати можливість отримувати задоволення від їжі, а не тільки ставитися до неї як до обов'язкової задачі. Секрет не в тому, щоб забрати ці неідеальні продукти з життя дитини, а в тому, щоб збалансувати їх в раціоні. Якщо ви будете строго обмежувати споживання певних продуктів, це може призвести до бажання їсти їх ще більше, коли буде можливість. Діти дуже чутливі до заборон, і чим більше вони чують, що не можна, тим більше це привертає їхню увагу до заборонених продуктів. Я рекомендую принцип балансу: вісімдесят відсотків корисної їжі і двадцять відсотків дозволених ласощів. Це дозволяє дитині отримати користь від здорової їжі, а одночасно насолоджуватися улюбленими смаколиками без почуття провини або відмови. Давайте підведемо підсумки. Ваше завдання як батьків – створити середовище, де дитина хоче харчуватися правильно. Я розумію, що це не завжди просто, і іноді здається, що неможливо переконати дитину їсти овочі чи пробувати нові продукти. Але важливо пам'ятати, що правильне харчування не має бути обтяжливим або нав'язаним. Повторимо ключові правила. Режим, сніданок, мінімум цукру, вода, білок, овочі, мінімум хімії, їжа разом, без тиску, баланс і гнучкість. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться ним з іншими батьками. У коментарях напишіть, яке з правил ви вже впровадили, а яке хочете спробувати з понеділка. Хай ваші діти ростуть сильними і здоровими. Дякую за довіру, ваш нутриціолог Катерина Білостоцька.